Мене звати Тарас. До війни я працював інспектором з якості продукції на заводі МАН Хумель Україна. В першій хвилі мобілізації, в момент повномасштабного вторгнення Росії, не вагаючись та з честю, я вступив до лав Державної прикордонної служби України. Слава Україні!
Мене звати Олег. До повномасштабного вторгнення я працював на заводі оператором ЧПУ в Конотопі, на заводі «Мотордеталь». Під час повномасштабного вторгнення я вступив добровільно до лав ДПСУ. Службою пишаюсь.
Мене звати Ігор. До початку війни я працював консультантом в магазині «Дзвінок», а вже з початком повномасштабного вторгнення вирішив бути військовим, а саме служити Україні у Державній прикордонній службі, щоб захищати її кордони та незалежність.
Мене звати Микола. До повномасштабного вторгнення я працював будівельником. Під час мобілізації вступив до лав Державної прикордонної служби України, чим і пишаюся. Слава Україні!
Мене звати Людмила. До війни я працювала вчителем фізичної культури. Зараз я захищаю кордони моєї батьківщини, бо служу у лавах Державної прикордонної служби України. Разом зі своїми побратимами ми наближаємо таку очікувану перемогу, яка, звичайно, буде за нами.